Привіт! Як, як у тебе справи? Та у мене все. Та у мене все добре. Почекай. Я тобі передзвоню зараз. Так це просто, ну я не розумію, він цілий день за мною стежить. Мені вже страшно, зараз просто ну, визову поліцію. Алло, ем, привіт, можеш, будь ласка, прийти? Будь ласка, мені страшно. Будь ласка.
Через дві неділі в школу. Я просто у шоці. В який клас ти переходиш? Я в шостий. А я у сьомий. Алло? Е, до, добре, зараз прийдемо.
Де ж вони? Ні, будь ласочка, ні, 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 ні.
Що з нею? Треба негайно дзвонити поліцію. Всем привет! Сегодня мы Ти що взагалі ненормально? Добрий вечір. Тут у нас таке сталося. Е, Тут ми зайшли в квартиру до своєї подруги, а вона лежить мертва. Приїжджайте, будь ласка, швидше. Адреса Новорловська 5. Приїжджайте швидше, будь ласка.
Доброго дня, ми слідчі. Що у вас сталося?
Ми прийшли до нашої подруги в гості, а тут таке.
Ви знаєте щось про цю ситуацію, як це сталося?
Сьогодні вранці вона м- це моя подруга, вона мені дзвонила і казала, що за нею хтось стежить, і сказала нам прийти. Ми прийшли, а тут вже це, і двері були відкриті.
О, капелюха. Може, це щось зв'язано?
Я не знаю.
Це, напевно, капелюха того самого маніяка. Ще один доказ. Так. Давайте подивимось. Вона 100% ме- мертва. Треба розслідити, як це сталося. Слідчий Олексій береться за це діло.
Ладно, вже йдіть, будемо розслідувати.
Добре, дякую.
Ролях.
Я переходжу у сьомий клас.